Без цього атрибуту наші предки не уявляли святкування українського Різдва. Дідух був головною прикрасою святвечора та мав сакральне значення, символізував достаток, хороший врожай і зв'язок між поколіннями роду. Українці зберегли цю традицію та нині, як і сотні років тому, готують різдвяні снопи.
Що ми є українці, і це є наше. Наприклад, молоді люди, як приходять, то вони в захваті. Вони так дякують, що аж хочеться плакати. Дякую за те, що є такі люди, які це ще творять. Ну, ці дідухи виробляють, що не забули це.
Українці робили перші дідухи ще в дохристиянські часи. Наші пращури вважали, що в дідухах живуть усі душі роду, які покинули цей світ. Усе літо вони бережуть родину від бід, а врожай від негоди. Плетучи ці снопи, українці вшановували духи померлих предків і дякували їм. Ця віра нікуди не зникла із поширенням на теренах України християнства. Вироби стали частиною різдвяних традицій, а також символом затишку та свята. На святвечір господар заносить дідух до оселі і ставить на столі чи покуті.
Дідух — це ж означає в нас самий найстарший, тобто самий найстарший. Заносить з такими словами: дідух у хату, а біда з хати.
Українці називають дідух по-різному: дідок, дідо, коляда, король, сніпрай. Його здавна плетуть з необмолочених колосків пшениці, вівса, жита, ячменю і оздоблюють кольоровими стрічками, сухоцвітами та солом'яними прикрасами. Дідух залишався в домі протягом усіх різдвяно-новорічних свят. Після водохреща з нього збирали зерно, а солому традиційно спалювали. Сьогодні не обов'язково спалювати дідух, як і щороку виготовляти новий. Його місія – нагадувати про традиції, які наші предки передавали з покоління в покоління.